Друзі, наступний фінал у вазі до 82 кілограмів. Іван Чмир, представник Закарпаття, ще один представник Закарпаття, я б навіть так сказав, проти Руслана Абдієва. Ось ще одне цікаве протистояння. Гадаю, що протистояння, яке цікавить багатьох прихильників боротьби. Ну, тут Іван Чмир, бронзовий призер чемпіонату Європи серед спортсменів до 20 років минулого року. До речі, він в Іспанії завоював бронзову нагороду. Ну і проти нього досвідчений Руслан Абдієв, неодноразовий чемпіон України у різних вікових категоріях. Але і боровся до 77 кілограмів Абдієв, але все ж таки закріпився у вазі до 82 кілограмів, хоча вона не є олімпійською. Ну і також є чинним чемпіоном Кубка України і срібним призером чемпіонату України.
Бачимо, що почали помірно проводити дії, не спішать, чекають партера. Є така теж тактична математика, можна сказати, щоб віддати перший партер і в наступному періоді, якщо рахунок залишиться таким же сухим, щоб 1-1 і вести по останній дії. Так що, як бачимо, що Абдієва ставлять в партер, і будемо дивитися, як завоює оцінки собі Чмир.
До речі, минулого сезону Абдієв також був призером чемпіонату Європи, але до 20 років, як і Іван Чмир, але у вазі до 77 кілограмів зараз витягнув заднім поясом Чмир, але не зумів зробити дію. Не зумів зробити кидок. Рахунок залишається незмінним 1-0. Попереду представник Закарпаття.
Дуже непогана спроба виконати прийом, але, як бачимо, не закінчилась ніяким успіхом. Так що дивимось і спостерігаємо, як будуть проходити дії далі. Як бачимо, все одно активності такої великої зараз немає. Стали партер, переводять дихання і чекають должно перерви вже, бо тому що не бачу я великої активності зі сторони спортсменів.
Ну так, одна хвилина, трохи менше залишається до завершення першого періоду. Але був близьким до того Чмир, щоб все ж таки збільшити свою перевагу над Абдієвим. Але, звичайно, Руслан досвідчений хлопець і просто так бали не роздає своїм суперникам. Нагадаю, що вчора в півфіналах вони зустрічалися також з неприємними опонентами. Абдієв виграв поєдинок у Андрія Ткачука, у господаря турніру, з рахунком 9-0. Ну і також впевнено здолав свого суперника Іван Чмир Олега Лущана з рахунком 9-0. Ну і зараз два кращих спортсмени борються за золото у цій ваговій категорії. Зараз підворот від Абдієва, за ручку намагався затягнути свого суперника Руслан. Ну і не вистачає вже, звичайно, часу для якихось дій у першому періоді, друзі, і перерва в нас.
Чекаємо другого періоду і будемо спостерігати, як будуть розвиватися події в другому періоді. Бачимо, що підвтомилися. Бачимо зараз повтор цієї атаки, яка не вийшла. Але бачимо, на останніх секундах Абдієв хотів провести кидок і теж не вийшло, був зрив. Розпочинається другий період.
Тож, другий період сутички між Іваном Чмиром Закарпаття та Русланом Абдієвим, представником Харківщини. Ну і, друзі, ще один представник Закарпаття зазначив у фіналі чемпіонату України.
Ми бачимо, Абдієв дуже активно почав, щоб заробити свої оцінку, бали, щоб поставили Чмира в партер, і чекаємо на рішення суддів, тому що активно, активно розпочали дії. Дуже активно другий період, і дивимося на те, що дуже складно, дуже складно Абдієву завоювати пріоритет в активності, бо Чмир підпирає непогано його.
До речі, однолітки хлопці, обидва 2003 року народження. І ось такий рівний фінал. Тут важко передбачити переможця, але дуже цікаво.
Дуже гарна боротьба. Зараз бачимо активність, бачимо супротив двох спортсменів і дивимось, суддя ставить Чмира в партер і спрашує Абдієва верх-низ, вибирає стойку чи партер. І ми бачимо, що вибирають партер, і будемо дивитись на дії в партері.
Ну тут, звичайно, головне питання, чи зможе накатити свого суперника Абдієв. Знаємо, як він робить переворот накатом. Ну і таким чином дивимось.
Так, дивимося за боротьбою, і зможе він зробити розрив між своїми оцінками зі своїм суперником.
Розриває захват Абдієв заднім поясом, все ж таки намагався ось тут спрацювати Руслан, але захват був неміцним у Абдієва, і все ж таки ми не побачили накати від харків'янина.
Так, спостерігаємо, дуже цікава боротьба, тому що залишається ще 1,5 хвилини боротьби, і рахунок дуже, дуже такий рівний. І так, згоден з тобою повністю, що дуже така складна зараз ситуація в обох, але як ми розуміємо, що Чмир трошки проігрує стосовно останньої дії 1-1, і бачимо, що суддя ставив партер Абдієва, і буде шанс накотити чи зробити дію у Чмира.
Слизький, я б навіть так сказав. Ну так, Віталій Волошин, суддя цього поєдинку, ставить Абдієва донизу. Ну ось вона можливість, ось він подарунок для Івана Чмира. І ось вона можливість все ж таки вийти уперед, задній пояс від Чмира.
І,
І тут знову нічого, знову не вдалося ось тут накатити Абдієва. Виставляє ногу Руслан, бачимо, не дає суперникові жодних дій. І що тут 2 бала, так? 2 бала зараз суддя дає Чмиру за те, що Абдієв заважав своєму суперникові. Ну тут важко не погодитися, як на мій погляд, адже була явно виставлена нога, яка заважала Іванові робити якусь дію.
ну, я хочу сказати, зараз вирішать судді, але я знаю, що з ровною ногою є можливість підйому її, якщо ти не цепляєш його ноги, то зараз побачимо на повторі, цепляв ли він ці ноги. Ну,
Але все ж таки виставляв і явно бачив, що намагається в ліву сторону діяти Чмир. Ну, треба...
так, але бачимо, що так, не дає, не дає, да.
Ось бачимо, не зміг переступити, так, не зміг переступити і
Можливо, зараз судді все розсудять і побачимо, зарахують ці бали чи не зарахують.
ось тут ледь-ледь, так, можливо, так легко сказати, що потрібно вибити було, потрібно було далі скрутити суперника, але все ж таки в кроці був Чмир від заробляння 2 балів у цій ситуації.
Але
Не бачимо, незадоволений зараз Абдієв.
так, зараз чекаємо рішення суддів і побачимо, хто буде попереду. Як ми бачимо, програли челендж. І знову залишається Абдієв в партері, і Чмир бере захват зверху. Так що дивимось далі.
Але все ж таки попередження потрібно було Абдієву давати, так, показують біля Чмира. Все ж таки, все прибрали вже.
Як ми бачимо,
Ну і дали Абдієву. 4-1 рахунок, і ось вона чудова можливість у Івана Чмира стати чемпіоном України. Але, звичайно, часу Абдієва ще є, і його вдосталь.
ще є. Ціла хвилина.
Як ми бачимо, активно розпочав Абдієв і дуже-дуже пристирно починає добирати свого суперника, але Чмир дуже гарно захищається і сковує свого опонента. Так, залишається менше 30 секунд, і я вважаю, що зможе відстояти Чмир, але це боротьба і треба не розслаблятися, тому що цей рахунок може дуже швидко скоротитись, якщо буде дія зі стойки в партер, так що чекаємо закінчення.
Таке враження, не знаю, що вже робити Руслан Абдієв. Повністю закрився Чмир. Ну і 5 секунд залишається. 5 секунд, навіть менше, відділяє Івана Чмира від перемоги у цьому протистоянні. І він стає чемпіоном України у вазі до 82 кілограмів. Іван Чмир перемагає Руслана
Вітаємо!
Вітаємо чемпіона.
Абдієва. Ну і з посмішкою зустрічає ось цю перемогу свого спортсмена Богдан Ковернюк.
Ваші оплески. Чемпіон України Іван Чмир.